Халатиків першого сорту, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча вісімсот гривень за весь лотик. Першим у нас буде ось такий теді білесенький, дуже красивий, жіночий, такий м'ягесенький, м'ягесенький. Розмір у нас пише чотирнадцятий, європейський. Наступний у нас буде ось такий також тедік, дуже красивий, взагалі довгий, я думаю, що він чоловічий. Ціна тисяча вісімсот гривень за цілий кульочок. Наступний у нас буде сіренький, дуже теж прикольний. Розмір, на жаль, тут не пише, медіум, середній, середній. Наступний буде біленький, дуже гарний, важкий такий, жіночий. Наступний у нас буде халатик на замочку, також жіночий, розмір десь емочка приблизно. Далі буде ось такий, укорочений, також класний. М'ягесенький, м'ягесенький. Так, чоловічий, це великий розмір. Ось такий. Розмір десь ікс ель. І всі вони довгі, це дуже круто. Далі знову чорний. Ось такий довгий. Знову чоловічий, важкий, класний, теплесенький. Розмір елічка пише. Ще один чорний, дуже гарний темний такий мішок. Хто шукає темні халатики, цей мішок ідеальний. І останній буде ось такий флісовий, гарний також, розмір ікс ель. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна тисяча вісімсот гривень за десять кілограмів.